Історія нашої прославленої України сповнена великої кількості пронизаних гордістю сторінок. Гордістю і смутком.
двадцять дев'ятого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року відбувся відомий, але такий трагічний бій під Крутами, коли проти великого чотирьохтисячного війська виступило двісті п'ятдесят — чотириста дітей української юнкерської школи імені Богдана Хмельницького. Вийшли на бій, а увійшли в історію.
Тривала важка боротьба за незалежність України, що сповнена надії на самостійне життя, надії, що незалежній Україні бути.
Мабуть, на фоні сучасних подій кожен з нас із задоволенням став би пацифістом.
Як? Як можна було вбивати молоденьких, ще зовсім юних учнів, хай навіть військової школи? Як посміла підійнятися та проклята рука?
Ви – герої. Ці діти, що віддали своє життя за майбутнє України, показали великий приклад того, як молодь любить свою землю.
Нерівний бій, сили геть не однакові, але й ця жертва буде недаремна.
Ці кілька днів у наслідку дали підписання Брестського мирного договору. За ним Україна проголошувалася вільною та незалежною.
Так, наступні події показали, що незалежність без армії неможлива. Незалежність не вдалося зберегти. Але ми певні, що подвиг крутянців ой як надихав кожну наступну спробу встановити незалежність. Змогли такі юні серця. От і ми точно зможемо.
Та не дарма постійно кажуть, що історія обов'язково повторюється. Принаймні, історія України точно.
Зараз же подвиг героїв Крут часто зрівнюють з тим, як героїчно у дві тисячі чотирнадцятому — дві тисячі п'ятнадцятому роках захищали кіборги Донецький аеропорт. Не просто ж так крутянців називали першими кіборгами.
А урок із цього слід було винести наступний. Не варто боротись проти українців.
Завдяки героїзму цих дітей більшовицький наступ на Київ було зупинено на чотири дні. Але де там? Ні за три, ні за чотири дні у них нічого не вийде.
Україна, українці, наше майбутнє у наших руках. Не можна стояти осторонь. Зупинимо ворога. Наші воїни зброєю, лікарі вчасною допомогою, політики своєю гарною роботою, а ми з вами шануванням рідних традицій. Україна була, є і буде.
Як бачимо, герої Крут розпочали велику оборонну місію України. Тож настав наш з вами час. А як кожен із нас може долучитися до боротьби? Все просто. Варто гарно вчитися, допомагати батькам та вірити в Зе Ес У.
Дякуємо! І від імені Героїв Крут безмежно дякуємо нашим захисникам та захисницям, які і сьогодні, попри втому, небезпеку та холод, продовжуєте боронити нашу землю. Низький вам уклін.
Дякуємо й волонтерам, що не стоять осторонь. Впевнені, якби волонтери вже були в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році, бій під Крутами, ми б перемогли.
Ми пам'ятаємо, особливо тих героїчних студентів, що більшовики нещадно розстріляли. Ця група студентів заблукала в темряві. І надвечір двадцять дев'ятого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року повернулася на станцію. Вона вже була захоплена більшовиками. Найменшому з них було всього шістнадцять років. Світла пам'ять.
Саме їм Павло Тичина писав: «На Аскольдовій могилі поховали їх, тридцять мучнів українців, славних, молодих».
Дякуємо всім тим сміливцям, які не побоялися. Ваша віра у світле майбутнє України надихає нас і сьогодні. Тож ми закликаємо, кожен справжній українець неодмінно має побувати на могилі Тараса Шевченка, на Майдані Незалежності та біля обеліска Героям Крут. Це наш обов'язок.
Подвиг цих молодих хлопців і дівчат доводять ще одну стару мудрість. Молоді рухають цей світ вперед. Всі зміни в наших руках. Ми зможемо.
Як же нині кожен з нас може дуже символічно вшанувати подвиг цих сміливців? Перегляньте хоча б український фільм «Крути тисяча дев'ятсот вісімнадцять». Підтримайте молоде українське кіно про молодих українських героїв.
Нехай же душа кожного українського захисника знайде достойне місце на небі. Амінь.
Тож шануймо і вивчаймо нашу історію, бо вона вже неодноразово нам нагадувала, що ми супернація.
Славні дочки й сини ще у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році продемонстрували на весь світ, як то душу й тіло ми положим за нашу свободу. І сьогодні ці слова актуальні як ніколи.
Ці юнаки й дівчата не побоялися стати проти дуже сильного ворога. Власне, як і ми в часи Євромайдану, антитерористичної операції, операції Об'єднаних сил та повномасштабного вторгнення. Жодна ворожа сила не знищить нас!
Що ж, ми дійсно можемо зустрічати воїнів з квітами, але лише в тому випадку, якщо вони наші, українські, і захищають саме суверенну, незалежну Україну. Весь світ мусить це запам'ятати.
Сміливість, відданість героїв Крут і сучасних захисників України – то не якийсь звичайний помах чарівної палички. Це те, що в нашій крові. Це наша національна свідомість.
Колись один з підрозділів Української повстанської армії не випадково отримав назву «Крути». Подвиг цих героїв – величний приклад для наслідування всіх наступних поколінь українців.
Тож нині кожен свідомий українець має запалити частину героїзму та крутянців собі. Як? Просто задонатьте хоча б десять гривень на Зе Се У. Це вже приблизить нас до перемоги.
Україна – це наш скарб і наш обов'язок її захищати. Від початку світу, від тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року і донині завдання це не змінилося. Україна понад усе!